Восьмирічний Микита розповідає вірш у будинку Святого Миколая, що біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Сюди хлопчик прийшов 19 грудня.
Молодець, справжній актор. Тримай подарунок.
Віршик зараз скажу. Через поле, через гай у червоному кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові.
Ми знали, що кожного року, на прикладі минулого року і позаминулого року, в будиночку був дідусь Святий Миколай, який слухав чемних діток, їхні віршики, пісні. Він трошки хвилювався, але, в принципі, непогано вийшло. Пояснюю дитині, що потрібно вірити в ці свята, вірити в це чудо.
У День Святого Миколая зранку до актора, який грає цю роль, прийшли близько двох десятків людей.
Хтось віршик розповідає, хтось пісеньку співає, хтось танцює, хто не вміє, просто посміхається і там или присідає, тому що у кожного свої таланти, і їх треба мені показати. А без подарка, без подаруночка от мене ніхто не уходить.
Цього року роль Миколая виконує харків'янин, який до Полтави вимушено переїхав через війну. Відвідати його можна з 18 грудня до 19 січня.
Щонеділі, щосуботи, на великі свята ми запрошуємо батьків з дітками приходити і поспілкуватися з Святим Миколаєм. До речі, я бачу, що деякі батьки взагалі відпускають самих дітей, там підлітків, іноді в 10 років. Вони приходять до Миколая самі без старших, розповідають казочки, розповідають вірші, там співають пісеньки, отримують подарунки і біжать самі додому.
Разом із донькою до будинку прийшла Вікторія Мітіна. Її онук розповів вірш Миколаю телефоном.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Прийшла з меншою донькою, а вдома в мене внучата. Розповідав віршик по телефону Данечка. У нього зараз онлайн-уроки, тому він не зміг прийти. Дуже дякуємо за таку чудову ідею. Дякуємо Святому Миколаю, всім українцям перемоги, миру.
До свята будинок Миколая готували волонтери. Цим займалися від листопада. Від 18 грудня його відвідали понад 500 дітей, розповіла голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. А ще тут можна залишити гроші, які витратять на потреби військових.
Це наш перший осознаний Миколайчик.
Молодець. У мене для тебе подаруночок є.
Да, для нас це особливе свято. На жаль, ми його розділяємо зараз без папи. Наш папік ЗСУ. А так, каже, да, донь? Дітям повинні бути емоції.
Нагадаю, будинок Святого Миколая у Полтаві працює щороку із 2015 року. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.